Про дружбу Житомира та Миколаєва говорили ще до війни. Та після повномасштабного вторгнення міста ще більше підтримують одне одного. Від нашого міста до майже прифронтового населеного пункту допомога надходила неодноразово.
Житомир передавав і станції по очистці води, і просто воду по 20 тонн питної води завозив, багато чого іншого, і продукти харчування, і медикаменти.
Минулого місяця мер Миколаєва Олександр Сєнкевич звернувся із ще одним проханням – допомогти підготувати місто до опалювального сезону.
Миколаїв фактично кожен день війни під обстрілами, ракетними, артилерійськими обстрілами. Дуже багато вікон, які вибиті. Він не може запустити опалювальний сезон і подати тепло на будинок, в якому, наприклад, 30% вікон вибиті, а мешканців, які живуть в цих квартирах, вони просто поїхали. Тому потрібно саме закривати пройоми для того, щоб відкрити.
Матеріалами для цих робіт допомагають уряди України та Данії. А ось людей, котрі б могли це робити, катастрофічно не вистачає. Тож із Житомира відправилась бригада добровольців, котрі долучились до відновлення Миколаєва.
Всі ви молодці, що не боїтесь, дякуємо вам за допомогу, бо ми просто не справляємося. У нас на сьогоднішній день забито 54% лише вікон, які ще потрібно забити. А попереду у нас опалювальний сезон, треба запускати. Ви як бачите, немає вікон у людей, а треба хати всі обігрівати.
Бригада складалася із 8 чоловік. Серед них був і Василь. Зізнається, нікого не заставляли. Люди самі вирішили допомогти місту, котре мало не щодня піддається ворожим обстрілам.
Добровільно запитували, хто може поїхати допомогти місту Миколаєву. Ну, ми, як би сказати, согласились, зібрались і поїхали. Бо розумію, що це така ситуація в місті Миколаєві. Зібралися дружно і приїхали на поміч.
І хоча в Миколаєві страшніше, аніж у Житомирі, наші добровольці кажуть, людям треба допомагати. До того ж, із вдячністю ставляться самі місцеві.
Бабушка старенька не добачає, вона попросила там і двері зробити, бо вирвало взривною волною, защолки це все. Ми залазили через вікно, робили там, зробили все. І бабушка сказала дякую, дала нам по дві грушки.
Зараз до Миколаєва поїхала друга бригада вже з 11 чоловік. Усі вони, як і перша група, працівники різних комунальних підприємств Житомира.
Це і теплокомуненерго, і міськсвітло, і водоканал, і ОАШ. От вони просто така зборна в нас бригада з різних комунальних підприємств, які от просто виїжджають, хлопці фактично ризикують своїм життям і проводять всі ці роботи.
Хлопцям надали житло, годують та усіляко допомагають. Міський голова Сергій Сухомлин каже, постійно на зв'язку. Навіть після обстрілів завжди телефонують та контролюють ситуацію. А ось мер Миколаєва Олександр Сєнкевич не припиняє дякувати за золоті руки та добре серце житомирян. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.